Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський був дуже сердитий під час зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом у Києві дванадцятого лютого, яка стосувалась угоди про рідкісноземельні метали, розповіло видання Financial Times із посиланням на присутнього під час інциденту співрозмовника. У публікації зазначили, що боротьба Зеленського за міжнародну підтримку була повною мірою продемонстрована під час нещодавньої зустрічі тет-а-тет з посланцем американського президента Дональда Трампа за дверима його київського офісу, де спалахнуло напруження щодо майбутнього найважливішого стратегічного альянсу України. Видання стверджує, що український президент нібито кричав на американського міністра і описує ситуацію так: хрипкі крики, що лунали звідти, не можна було ні з чим сплутати. Він був дуже розлючений, сказав один із присутніх про українського президента. Тоді їхня зустріч стосувалася угоди щодо рідкісноземельних металів, якою США хочуть компенсувати підтримку України в час повномасштабного вторгнення Росії. За словами українських співрозмовників, Бессент вимагав від Зеленського підписати угоду негайно, але український президент відмовився.